Підійшов до наступної сім'ї. Да, і до речі, забув сказати, що я трішечки відкриваю в другому корпусі, ну, буквально там на одну-дві бджілки, тому що там є трутень, щоб тепер трутень виходив. Спочатку було закрите. Підійшов до наступної сім'ї, і ось в мене написано, що матка перший, другий корпус. Тобто матку я не бачив, я не знаю, де матка. Хочу зараз сам подивитися і вам показати. Коли я робив те розширення, третє, я збирав внизу самий відкритий, а в другий ставив самий закритий. І сподівався на те, що матка все ж таки в першому корпусі. От зараз ми і побачимо, де знаходиться матка. І чи вгадав я, чи не вгадав. Переніс камеру на другу сторону, тому що я з цієї сторони буду працювати, щоб і вам все видно було. Так. Зараз дивлюсь, що тут в мене є. Тут у мене поки що не бачу засів. Печатка є, а засіву не бачу. Можна було зразу з першого корпусу починати дивитися, але тим самим я подивлюсь для себе, які рамки сушниною можна поставити в перший корпус. Є маточники, але вони без засіву. Тому, мабуть, матка в першому корпусі. Ось на вощині зараз ми все і виявимо. Так, на вощині яїць я не бачу, але вощина потягнута гарно, і тому цю вощинку я відправлю в перший корпус. Зараз наступну рамку подивлюся. Здається, яйця. А ну-ка на цій стороні. Вроді би як так, я бачу яйця ось на цій рамці, тому матка в цьому корпусі. Зараз потрібно або поміняти корпуси місцями, або знайти матку і матку відправити в перший корпус. Або так, або так. Зараз щось вирішимо.
Що тут потрібно зробити? Це рамка з медом. В ідеалі було б знайти матку, відправити в перший корпус, тому що перший корпус збирався. Ця теж з медом. Перший корпус збирався вже таким, як він має бути весь сезон, скажімо це так. І ця з медом. Так, ці три рамочки з медом, тут матки немає. Гляну ще раз на вощині. Можливо, на вощині я її не побачив. Бистро глянув. Ні, на вощині я її теж не бачу. І на вощині яїць я не бачу. Тому, можливо, вона ще опустилася в магазин. Зараз подивимося в магазині. Може і таке бути, що матка в магазин опустилась. Але навіщо їй той магазин потрібен? Так, тут же є засів. Так, тут є яйця. Тому матка десь вверху бігає. Зараз ми її знайдемо. Виключив камеру, підійняв наступну рамку і знайшов матку. На тій рамці була матка. Матку піймав, поставив міточку, посадив її в кліточку і зараз покажу, що я буду робити з цією сім'єю. Можна було просто взяти і поміняти корпуси місцями і навіть матку не шукати, але мені подобається працювати з бджолами, і тому я... Оця вагома рамочка в магазині. Ой, вона гарна, вона повністю з медом, ця рамочка. Ось так. Є мед. Чи будемо ми його качати? І на цій рамці вагу рамка має, тут теж мед. Можна було замінити корпуси місцями, але я кожний рік корпуси міняю для того, щоб не так спрацьовувались одні і ті ж корпуса. Десь якийсь підремонтувати, десь якийсь підкрасити, і вони так довше служать, і тим самим відбувається вся моя робота на пасіці. Зараз огляну на наявність маточника.
Тому що тут був весь відкритий розплід минулого разу. І ті три рамки, на яких є засів, зараз віддамо в перший корпус. Ось ця рамка йде відразу в другий корпус. Наступна рамка теж піде в другий корпус. Ця рамка теж піде в другий корпус. Зараз ми все зробимо так, як воно має бути. Вощинка потягнута лишається в першому. Лопнула рамка, йде в другий корпус. Її потрібно на вибраковку цю рамку. Цю теж можна забрати. Мабуть, я все ж таки зроблю ось так. Мені так, мабуть, буде проще. Тому що дуже багато потрібно замінити рамок. Майже всі. Вони зараз тут всі печатні, тому що ставився відкритий. І вони всі зараз тут печатні стали, ці рамки. Це потрібно зараз всі рамки забрати і перетасувати, а який в цьому смисл не бачу. Ось так робимо. Відкриваємо. Зараз ми тут тільки заберемо ці три рамки, які медові. Ну, вони тут точно їм не потрібні. Мені потрібно, щоб матка сіяла. Ось цю вощинку віддамо відразу сюди. Зараз беремо перший корпус і все буде чудово. От така робота, вона трішечки зайва на пасіки, але це все тому, що минулого разу я не побачив матку. І чомусь я сподівався, що матка мала бути в першому корпусі, але вона була в другому. Ну, нічого страшного. Час є, тому можна і попрацювати. Все, зараз випускаю матку. Вже бджоли обсіли матку.
Все, матку випустив, тепер потрібно дати ще декілька рамок в перший корпус, таких, щоб матка могла на них сіяти. Ось ця гарненька, вона свіженька, розплоду на ній небагато. Він вийде і матки буде де працювати. І ось ця пилок, медок, нехай буде ця. 8, ну нехай буде 8 потім. Потім дам ще або вощину, або сушнину. Подивимося. Все буде залежати від взятка, від стану сім'ї і від того, як вони тягнуть вощину. От тепер можна ставити магазин, ставити другий корпус. Здвигаю всі рамки під одну сторону. Ці три рамки, які мають вагу, вони з медом. Ставимо теж сюди. Все, заставну і закриваємо. Так, якийсь час я потратив на цю сім'ю, щоб зробити все так, як воно має бути, але на то вона і робота, щоб на ній витрачати свій час.